У програмі для три де-моделювання десятикласниця Інна створює модель космічного таксі. Встановлює параметри, обирає розмір та колір для віртуального транспорту.
Поетапно робимо, що там написано. Там збільшуємо його, повертаємо, робимо носика, розширюємо і потім ми його замальовуємо.
На уроках інформатики учні Клекотинського ліцею Мурафської громади вчаться не лише розробляти різноманітні віртуальні моделі, а й відтворювати їх на три де-принтері. Аби розвивати ай ті-технології та STEM-освіту у громаді, цьогоріч для ліцею придбали нове обладнання для занять загальною вартістю п'ять тисяч доларів. Це, зокрема, три де-принтер з модулем для друку різними кольорами та чотири комплекти робототехніки. Закупили все завдяки гранту, який виграв учитель ліцею Михайло Томчук.
Моделюємо різні модельки, які потім можемо реалізовувати в житті. Що ми з ними робили, таке найпростіше – це брелочки. Кожна дитина, яка вивчала це, цю тему, собі зробила свій власний брелочок. У нас є факультатив по робототехніці, на якому ми з дітьми моделюємо, програмуємо і навчаємо роботів робити те, що нам треба.
Тепер, коли вивчену на уроці теорію можна відтворити й на практиці, уроки інформатики стали цікавішими, кажуть учні.
Ми просто приходили, робили і йшли. А зараз ми можемо прийти, зробити, і нам ще на принтері воно може роздрукуватися. Так само з цими роботами ми теж можемо з ними щось робити, їх покатати, поїздити там.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року навчальний заклад поповнився ще однією новинкою – окулярами віртуальної реальності. Завдяки співпраці громадської організації та місцевої влади ліцею передали в користування шість ві ар-окулярів. Їх учні використовують на уроках фізики, хімії та інших природничих наук.
Там є і три де-моделювання, і віртуальна реальність, вивчення світу, вивчення природи. Дітям цікаво, дітям це буде допомагати. Ну і нам теж вдалося в взаємодії з партнерами, обласна рада спромоглася доповнити відповідно і дообладнати цей клас.
За грантові кошти також придбали станок для переробки пет-пляшок у філамент. Завдяки такій ініціативі учні можуть не лише навчатися, а й сприяти збереженню навколишнього середовища. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.